Команда бренду Ergo довела справу до кінця, і нарешті ми з вами отримали справжній ігровий MiniLED телевізор серії MQ95 Game Pro. Сьогодні у нас на огляді представник найпопулярнішої діагоналі 55 дюймів, і ми обговоримо всі особливості нових телевізорів та переваги стосовно конкурентів. До речі, трошки пізніше з'явиться цей телевізор і в діагоналі 65 дюймів. Почекаємо. Давайте спочатку про бренд і досвід нашої співпраці з телевізорами Ergo. Це яскравий представник OEM виробництва. Це коли ви маєте права власності на бренд і на відомих фабриках збираєте продукт з певним набором характеристик. До 2024 року телевізори Ergo збирались тільки на заводі Changchong. Це відома фабрика, яка збирає для Xiaomi телевізори, а також для таких брендів, як Grünhelm. Починаючи з 2024 року, у Ergo пропонується нові QLED та MiniLED моделі збирати з популярного у світі заводу Skyworth. Ця фабрика займається повним циклом виготовлення телевізорів і має глибокий досвід виготовлення якісного продукту. Огляд на нові моделі ви вже могли бачити на нашому каналі. Матові екрани, покращена яскравість, Google TV, операційна система та потужний і насичений звук в нових MiniLED. Все було б добре, але не вистачало ігрових можливостей та екранів на 144 Гц. Нарешті можна закрити питання доступного ігрового телевізора з найбільшою гарантією в Україні – 3 роки. Взагалі можу сказати, що бренд Ergo за ці роки дуже змінився в напрямку надійності своїх телевізорів. І за минулий рік ми гарантійні випадки ледве закриємо на пальцях однієї руки, а телевізорів було продано більше 300 штук в нашому магазині. Коротше, якщо ви думаєте, що гарантія в 3 роки нічого не вирішує, то це не так. Вирішує, адже за відсутності запчастин через 2 роки ви можете отримати акт на списання телевізора, і це значить, що можете обрати собі новий ТВ або отримати повернення коштів. Але в більшості випадків до цього справа не дійде, бо Ergo зараз це надійний продукт за доступні кошти, тому декілька років підряд отримує нагороди як вибір року серед українських споживачів. Тепер про нашого красунчика на 144 Гц. В комплекті ви знайдете дві металеві ніжки, кабелі для підключення аналогових пристроїв через композитний роз'єм, адаптери для настінного кронштейну, інструкцію користувача та гарантійний талон. І не забуваємо про оновлений металевий пульт, який зручно лежить в руках, він працює, до речі, по Bluetooth та має зручне розташування клавіш, до якого можна миттєво звикнути. Далі хочу ретельно зупинитися на звуковій системі цього телевізора. Вона буде основним фактором порівняння серед конкурентів, адже в цьому бюджеті треба боротися за споживача. І у Ergo перевага досить суттєва. Звук в цій моделі широкополосний, бо маємо розділені окремі динаміки високого частотного діапазону в лівій та правій нижній частині, також середньочастотні, які направлені вниз, Та низькочастотний сабвуфер позаду. Звісно, я не буду підтверджувати, що тут звук на 70 Вт, як написано в презентації, але цілком можна зробити висновок, що 40 сучасних китайських Вт він заслуговує. Саме звук доповнює враження під час перегляду, і тут він на хорошому рівні, як для вартості телевізора в районі 32 тисяч гривень на момент виходу цього відеоролика. По інтерфейсам будемо мати RJ45 для дротового підключення до вашого роутеру, якщо з Wi-Fi є проблеми, бо він тут, до речі, Wi-Fi дводіапазонний і підтримує вищу швидкість, ніж кабель. Далі оптичний вихід багатоканального звуку, 3 HDMI, з яких саме ігровий третій. Перший не підтримує ігрові можливості сучасних консолей, і шкода, що про це не написали на корпусі телевізора. Довелося випробовувати всі підряд. Далі два USB роз'єми, але вони стандарту 2.0, тому на високу швидкість не розраховуйте. Плюс живлення в цих інтерфейсів розраховано тільки на твердотілі накопичувачі. У мене не вийшло, на жаль, отримати інформацію з жорсткого HDD диску на 2 ТБ, тому і прошу і вас на це не розраховувати. Шкода, що тут маємо таку економію. Далі два високочастотних виходи для різних типів антен, а також забутий усіма композитний роз'єм та корисний 3,5 мм вихід на навушники. Дизайн телевізора стриманий і мінімалістичний, але витриманий класичний стиль нових телевізорів Ergo. Це безрамковий корпус в темно-сірою рамкою в нижній частині і непримітним логотипом бренду в лівій нижній частині. Ця модель не має матового екрану, але в цілому антиблікове покриття дуже гарної якості, тому глянцевим цей екран також назвати складно. Важливо вам розповісти про апаратну частину, яка складається з платформи MediaTek MT5889 ядрами Cortex A73 з максимальною частотою 1300 МГц. Оперативна пам'ять 3 ГБ, а от вбудованої не дуже багато, всього 16, з яких користувачу доступно майже 7. Телевізор працює на операційній системі Google TV 11 версії в розподільній здатності Full HD для зменшення навантаження на центральний процесор. Дорогі мої глядачі, це ігровий телевізор, тому я одразу під'єднав до PlayStation 5 і почав тестувати його на ігрові можливості. Перевірку на 120 Гц пройшов швидко, важливо підключити PS5 в правильний роз'єм, нагадаю, це третій. Про матрицю маємо IPS-панель на 120 Гц та пікова яскравість 1600 ніт в HDR, як стверджує виробник, а от середня яскравість 400 ніт. 55-ка має 112 зон локального затемнення, а 65-ка буде мати 160. Нагадаю, що локальне затемнення не працює під час ігрового режиму, тому нюанси на темному зображенні у вигляді легких засвітів можуть бути. Все це за рахунок зниження глибини обробки вхідного сигналу та відповідно зниження input lag для швидкості реакції. Затримка, до речі, складає всього 6 мілісекунд.
Поєднання IPS-матриці та локального затемнення MiniLED мені особливо завжди подобалось. Це насичена кольорова передача та широкий кут перегляду без зміни гами. А недоліки у вигляді засвітів якраз можна згладити за допомогою MiniLED підсвічування. Я помітив, що локальне затемнення вимкнено за замовчуванням, тому не забувайте його увімкнути при перегляді звичайного контенту. В цілому, після увімкнення в налаштуваннях локального затемнення телевізор не викликає зайвих запитань і рівень чорного знаходиться в необхідних межах. Грати на телевізорі в режимі HDR та 120 Гц мені сподобалось, особливо якщо враховувати, що це телевізор доступного цінового сегменту. Якщо натиснути кнопку Input, то отримуємо вихід ігрового меню та інформацію по частоті кадрів на поточний момент. Картинка плавна та яскрава, навіть для світлих кімнат яскравості буде достатньо. Гонки виглядали на телевізорі також насичено. Не знаю, як вам, але мені таке зображення до вподоби. Насичене, динамічне та яскраве. Ігровий процес яскраво доповнено динамікою багатоканальної звукової системи, яка має і чистоту, і насиченість басу. Що я можу сказати в цілому по враженням від цього телевізора? Зараз на ринку ми бачимо багато пропозицій по ігровим ТВ в різних бюджетах. Я не рекомендую вам, до речі, порівнювати цей телевізор з такими брендами, як Hisense або TCL, там зовсім інші алгоритми обробки зображення. Це, скоріш за все, прямий конкурент такому бренду, як Xiaomi, але з традиційними фішками від Ergo. По-перше, це відома фабрика Skyworks, а по-друге, втричі більший термін гарантії та розгалуджена мережа сервісних центрів підтримки споживачів. Яскраве та насичене зображення телевізора доповнено повноцінною звуковою системою, яка не розчарує вас точно. Мені здається, більшість не буде думати навіть над купівлею додаткових саундбарів чи додаткових витрат на акустику. Мінуси – це USB старого стандарту та поки недостатньо якісний переклад деяких пунктів меню. Але це невелика проблема, якщо враховувати, що телевізор має досить відкриту операційну систему з можливостями майже безмежного перегляду контенту онлайн. В цілому пряме потрапляння в бюджет з суттєвими перевагами від основного конкурента та підвищеною якістю збірки та технічної підтримки. Додаткові питання по телевізору ви можете ставити в коментарях або звертатись за контактами в описі до відео. Ми стараємось оперативно надати вам всю необхідну інформацію. Традиційно дякую вам за підтримку нашого каналу вподобайками та підпискою. Зустрінемось в нових відео на нашому каналі.